Класика. Настраюється одну-дві минути, а грає цілу ніч. А після сорока це тромбон. Він, ну хай він не так довго грає, но зато як потужно. А от коли вже йому далеко за п'ятдесят, це рояль. Настраює один, а грає вже зовсім другий. Правда. А коли йому далеко за шістдесят, це вже контрабас. Він вже гад не грає, а мучить. А коли вже йому і за сімдесят далеко, це вже футляр для використаного інструменту. Але я вас прошу, чоловіки, скільки б там вам років зозуля не накувала, тримайтеся середини, будьте скрипалями, в крайньому випадку тромбоністами. А ми вас будемо любити, будемо називати вас орли, соколи, голуби, лебідь. Ви знаєте, як я свого називаю, як він тверезий? Я його називаю мій мачо. А він, Боже, як радіє. А ви попробуйте. Нехай кожна молодиця свого зранку назве мачо. Побачите результат. А я так дивлюся, боже, а тут самі мачі зібралися. Всім мачам, які прийшли, присвячується пісня, яка так і називається «Мачо». Дивиться у вікно, кум іде. Ех, чоловік аж зблід, каже, я йому винен гроші. І давай я заховаюсь, скажи, що мене нема. Та й заховався. Кум заходить, перше слово, здоров, кума! А кум де? А нема, кудись пішов. О, а я пляшку приніс і ковбасу свіжу, то що додому піду, чи що? Куме, до якого дому? Ну ми що пляшку не подужаємо, <laughs> чи ковбасу не з'їмо. Подужали. І випили, і з'їли. Кум дивиться на куму, каже, боже, кума, а чого це я не знав, що ти така гарна? А можна, кума, я тебе обніму? А, обнімайте, куме. Кума, а можна я тебе ще й поцілую? Цілуйте, куме. А чоловік сидить в шкафі і думає, боже, рушниця є, є патрони, є кого застрілити і є за що. Але мене дома нема. Я всім бажаю, ну, щастя, здоров'я. Знаєте, навіть про здоров'я є байка. Не повірила би ніколи, коби сама не почула. Здибаються дві куми, одна другу питає, каже, ну як там ти, як сім'я, як чоловік? Ай Боже! Не питай, як пив, так п'є, як бив, так б'є. Слава Богу! Головне, щоб був здоровий.
Головне, щоб ви були здорові. А ще я вам бажаю ще грошей. Багато грошей. Ви знаєте, гроші, вони як люди, вони мають своє життя і свою смерть. От вистроїлися купюри перед Богом, а він оприділяє, кого куди, кого в рай, кого в пекло. П'ятисотка, така хрустяща, красива. Бог подивиться і каже, ні-ні-ні, прямо до пекла. І та пішла. Двохсотка, теж до пекла, теж пішла. Сотка пішла, п'ятдесят пішла, всі пішли. Ой, і тут іде одна гривня. Така нещасна, така пожмякана, така потрапана, засалена. А Бог каже, дорогу, бо гривня йде прямо до раю. Як до раю? За що? І тут гривня руки в бок каже, а за то? А вас всіх останній раз в церкві коли бачили, га? Дай вам Боже! По гривні, по одній, але вагонами. А ми, а ми веселі, прикольні молодиці. І про кожну з нас можна сказати, що не просто гарна.